Кожного року навесні тут, у педагогічному центрі, долучаються до культури та мистецтва національних традицій ірландського народу. До речі, як зауважили організатори, у ірландців та українців є багато спільного. І нинішня боротьба українського народу за незалежність та територіальну цілісність це ще раз яскраво підтверджує.
Ірландці не дуже веселі люди, в них чудове почуття гумору, вони надзвичайно гостинні, в них дуже багата історія. І от ми також хочемо приєднати наших дітей до цього англомовного свята.
Атрибутами національного свята є зелені кольори. І квітка конюшини з чотирма пелюсточками – це символ єдності, незламності духу народу, який завжди хотів миру та стабільності. Батьки та діти разом долучалися до свята.
Ми сьогодні малювали, писали, читали, дивилися відео, танцювали. Дають нам такі зустрічі, дуже багато розвивають нашу мову і інші мови.
А в молодшій групі також свято, але вже за іншим сценарієм. Діти, долучаючись до ірландської культури, не лише освоїли нові та невідомі слова англійською мовою, а й писали вітання та побажання для батьків.
17 березня ми одягнемо щось зелене обов'язково, заспіваємо ірландські пісні, станцюємо танець і те, що ліпрікони приносять золото, і надіємося, що в нашій країні наступить мир.
Дружити між народами, поважати їх культуру та традиції – це те, чим повинен жити сьогодні кожен на планеті. Поєднання різноманітних підходів до самореалізації кожного народу, дружба та мир – це спільне прагнення усіх людей, наголошувалося під час ірландського свята.